Цей день про тих, хто кожною хвилиною доводить свою любов до України. Ми хочемо сказати нашим захисникам та захисницям слова, які йдуть від самого серця.
Ви дали нам можливість навчатися. Кожен урок та кожна книжка – це завдяки вам.
Ви не просто воїни, ви герої, які тримають на плечах увесь український народ.
Наші маленькі серця б'ються разом із вами. Ми віримо у вас і чекаємо кожного з вас вдома.
Ми розуміємо, свобода має високу ціну, але завдяки вам ми знаємо, що ця свобода справжня.
Ви приклад мужності, і ми вчимося у вас бути сміливими, чесними і сильними.
Ми мріємо про день, коли ви всі повернетеся додому, живі, усміхнені, щасливі.
Ми мріємо, щоб в кожному місті та селі лунав лише сміх дітей, а не тривожні сирени.
А ще ми мріємо вирости й побудувати сильну, мирну Україну для вас і задля тих, хто вже не з нами.
Наші захисники й захисниці, ми дякуємо вам за вашу мужність.
Дякую вам за те, що можу прокидатися у своєму ліжку, а не чути вибухів.
Дякую, що я можу бачити маму і тата щодня і що ми разом за сімейним столом.
Дякуємо вам за життя!